Дорогий друже, я знову вітаю тебе на нашому каналі «Людина запитує, Бог відповідає». І сьогодні ми поговоримо знову на тему кари за гріх і розглянемо сьогодні одну цікаву притчу, яка прихильниками вчення про вічні муки, про буквальний вогонь приводиться як доказ. Адже саме тут в підсумку записані слова «і ці підуть на життя вічне, а ті підуть на вічну муку». Так говориться в деяких перекладах. І давайте сьогодні коротко теж розглянемо це питання. По-перше, давайте звернемо увагу на те, що це є притча. Дехто каже, ні, це не притча, бо там не написано, що це притча. Але коли ми читаємо перші вірші, то ми бачимо, що це справді є притча, тому що в попередніх, попередньому описі говориться і подібне там, або розповів Ісус їм про такого-то чоловіка, а в заголовку ті, хто складали Біблію, написали притча про там домоуправителя. Тут не написали в заголовку притча, тому що вважали, що краще цього не писати, тому що для їхнього вчення це було трошки небезпечно. Отже, що таке притча? Але перше давайте звернемо увагу про те, що Ісус взагалі все, що Він говорив до народу, Він говорив їм у притчах. І четвертий розділ, тридцять третій, тридцять четвертий вірші пише так. «І такими притчами багатьма він їм слово звіщав, наскільки вони могли слухати. І без притчі нічого він їм не казав, а учням своїм самотою вияснював усе». Отже, друзі, бачимо, що Ісус все говорив у притчах. І тому про козлів і овець, ну я думаю, це зрозуміло, що це є притча. Що таке притча? Притча – це є певна уявна історія, аналогія, алегорія, яка використовується для того, щоб показати якусь деталь, якусь науку, якусь лекцію на прикладі. Тому що на прикладах найкраще є щось зрозуміти. Люди в проповідях дуже багато прикладів приводять, і це є дуже ефективно, бо це допомагає засвоїти тему. Тому Ісус приводив багато таких притч алегоричних для того, щоб на якісь деталі звернути увагу слухачів. Але вони, звичайно ж, розуміли лише маленьку частинку, як каже тут, наскільки вони могли слухати, тобто наскільки це могло бути доступне для них, він певні речі їм говорив. А своїм учням на самоті він пояснював значення всього того, що він хотів сказати. Щодо Матвія двадцять п'ятого розділу сорок шостого віршу є різні переклади. Наприклад, англійські переклади переважно перекладають «підуть на вічну кару» або покарання, punishment.
Російські сучасні переклади теж переважно передають наказання. Українські переклади переважно є старішими перекладами, вони вживають слово муку, але деякі, як, наприклад, Хоменка і ві бі ті ес, вживають слово кару, тобто, що вони підуть на вічну кару або отримають вічну кару. І дехто каже, заперечуючи, що якщо вічна кара, то це значить, що він вічно має її терпіти. Тому це мусять бути вічні муки. Ну яка ще ж може бути вічна кара? Але ми говоримо, що вічне знищення, вічна смерть – це теж є вічна кара. Чому? Тому що з неї повернення не буде. Вона навіки має застосування. Тобто, якщо це смерть, то це смерть назавжди. І тому карою за гріх є смерть, як пише апостол Павло, Римлян шість двадцять три. Тому це є вічна кара теж, правда ж? Є вічна кара. І слово мука тут не має ніякого відношення. Для того, щоб це краще зрозуміти, ми можемо проаналізувати різні словники. Наприклад, Тайера ми читаємо, він пише «Коласіс» означає виправлення, покарання, кара. Стронг подає покарання, муки. Від слова «колазо», яке має значення, згідно з Тайером, обрізати або підрізати, наприклад, дерева або крила, стримувати, обмежувати, утримувати. Наступне – карати, виправляти, піддавати покаранню. І четверте – спричиняти покарання. Походить воно від слова «колос», що означає карлик. Стронг визначає слово «колос» так. Карлик буквально скорочувати, тобто переносно карати або зберігати для покарання, карати. Бачимо, що ці визначення, один раз лише Стронг використав слово муки. Очевидно, десь в якомусь значенні, можливо, воно випливає з переносного значення, але бачимо, що буквальне значення, походження його від слова карлик, тобто короткий, так? І тому підрізати, вкорочувати, так? Робити когось таким маленьким або щось, щось вкорочувати, зменшувати. Тому бачимо, що в даному випадку коласін означає кару, покарання, вічне покарання. І цією карою ми вважаємо є вічна смерть. Отже, повертаємося до притчі. Притча про козлів і овець. Вона показує нам, що поділ цей відбудеться не сьогодні, але, як читаємо в тридцять першому вірші, коли Син Людський прийде, засяде на престолі слави своєї. І не лише він сам один, але і своїм тілом, церквою, про що ми читаємо в Матвія дев'ятнадцятому розділі двадцять восьмому вірші.
А Ісус відказав їм: по правді кажу вам, що коли при відновленні світу Син людський засяде на престолі слави своєї, тоді сядете й ви, що за мною пішли, на дванадцять престолів, щоб судити дванадцять племен Ізраїлевих. Ну, ми розуміємо, що дванадцять племен Ізраїлевих мається на увазі цілий світ, тому що весь світ свого часу стане Божим Ізраїлем, бо Ізраїль є тим природним, природною гілкою, до якого всі інші прививаються. Йому належали всі обітниці. Але всі народи стануть Божим Ізраїлем. Це показує, що коли Син Людський засяде на престолі слави разом із своєю церквою, тоді почне відбуватися поділ. А це відбудеться не раніше, як у тисячолітті. Тому що, перш за все, тіло Христове мало бути вибране, не раніше могло початися виконання цієї притчі, і коли Син Людський приходить вдруге, сідає на престолі разом із своєю церквою, на великому білому престолі, і він починає судити світ. В результаті цього суду відбудеться поділ на дві частини. В результаті тисячолітнього суду частина людей покається, зміниться і спасеться, а частина людей ні. І притча ця показує, що хто буде тоді чинити добро, то той спасеться, той отримає спасіння. Хто нічого не буде робити, буде сидіти, склавши руки, не буде працювати над собою самим і не буде допомагати іншим, бо каже, що ви зробили одному з менших? Він каже, ми не бачили ні голодним, ні спраглим, ні нагим, ні хворим. Тобто ми нічого не робили, ми нікого не бачили, не чули, нам взагалі було байдуже, ми думали про себе. Тобто в тисячолітньому царстві після Воскресіння людям буде така можливість, що вони могли пізнати Слово Господнє, коли земля буде повна пізнання Господнього так, як море вода покриває. Коли люди будуть навчені правди, тоді прийдуть випробування, які випробують. І книга Об'явлення, двадцятий розділ, показує, що в кінці тисячі років сатана буде випущений із в'язниці своєї випробувати народи, і піде за ним, як написано, як піску морського. Тобто в результаті з'явиться клас козлів і клас овець, тобто характери вперті і характери покірні. І тисячоліття буде саме для того, щоб розділити ці характери, щоб дати людям, людям можливість повернутися до досконалості і тим, хто захочуть, стати покірними. Тим, хто не буде мати покори, буде впертими, то їх чекає вічна погибіль від лиця Господнього, як ми читали в другому Солунян один дев'ять. Закінчення цієї притчі дуже нагадує нам слова із книги Об'явлення про тисячоліття. І давайте ми прочитаємо двадцятий розділ Об'явлення, сьомий вірш. Коли ж скінчиться тисяча років, сатана буде випущений із в'язниці своєї.
Із одинадцятого по п'ятнадцятий вірші. І я бачив престола великого білого і того, хто на ньому сидів, що від лиця його втекла земля й небо, і місця для них не знайшлося. І бачив я мертвих, малих і великих, що стояли перед Богом, і розгорнулися книги, і розгорнулась інша книга, то книга життя, і суджено мертвих, як написано в книгах, за вчинками їхніми. І дало море мертвих, що в ньому, і смерть і ад дали мертвих, що в них, і суджено їх згідно з їхніми вчинками. Смерть же та ад були вкинені в озеро огняне. Це друга смерть, озеро огняне. А хто не знайшовся написаний у книзі життя, той укинений був в озеро огняне. Цей опис показує нам кінцевий результат праці Христа і Церкви в тисячолітньому царстві. Що результатом буде, що деякі спасуться, а деякі все ж ні, тому що будуть занадто вперті характери мати і просто не захочуть попрацювати над тим, щоб здобути своє спасіння, щоб змінитися і стати досконалими людьми. Тут ще є цікава думка про те, що смерть і ад були вкинені в озеро огняне. Що це означає? Смерть, мова йде про смерть Адамову. Всі її наслідки будуть усунені, бо друга смерть – це вічне знищення, так? Тобто це означає, що першої смерті, Адамової смерті більше не буде. Всі її наслідки припиняться, тобто люди перестануть вмирати внаслідок гріха Адамового. І друге, ті, хто вже померлі, хто опинилися в Шеолі, так, бо ад каже, тобто Гадес, а єврейське Шеол, Шеол теж був кинений в озеро огняне. Що це означає? Це означає, що він припинить своє існування. Тобто ті, які померли, які опинилися в Шеолі, вони з нього повернуться, повернуться до життя. І тому збудуться слова, які ми вже читали в Осії тринадцять чотирнадцять, де смерте жало твоє, де Шеол твоя перемога. Отож, друзі, ми бачимо, що притча про козлів і овець – це лише притча, і вона образно показує нам в кінцевому результаті знищення непоправних грішників. В тому ж озері огняному, як пише нам про це книга Об'явлення. І карою за гріх в даному випадку виступають не вічні муки, це помилка перекладачів. Причому ми бачимо, що якщо беремо різні переклади, то більшість все ж таки залишає слово кара. Але деякі перекладачі вжили під впливом, звичайно, середньовічних наук, вони використали слово муки, яке є невідповідним в даному випадку, тому що слово коласін вказує на відтяття від життя, а не на якісь вічні нескінченні муки. Отже, бачимо, наука про пекло, про вічні муки, про вічні страждання і про жорстокість Бога – це все є небіблійним. На цьому ми на сьогодні завершуємо. Наступного разу ми обговоримо інші питання. На все добре і до наступної зустрічі.